Сьогодні ми підсумовуємо рік виходу проєкту LIFE, який став для мене власним символом незламності. Ми працювали під сиренами, відчули блекаути, та, проте, це не завадило знайомити вас з крутими дніпрянами, українцями, яких розкидало країною та світом. Лікарі, митці, бізнесмени, юристи, викладачі, шеф-кухарі, інфлюєнсери, співаки та співачки стали моїми спікерами. Про традиції, очікування та мрії почуємо далі від наших гостей. Колись був голубой огоньок, а тепер зустрічаєте жовто-блакитний вогонь незламної нації, яка досягає своєї перемоги найвищою ціною. Майже минув двадцять третій рік і наступає двадцять четвертий. Рік дракона за східним календарем. Дуже така потужна, міфічна істота, сила, енергія, позитивні зміни. Як ти його бачиш як астрологиня?
Це, звісно, дуже, дуже потужний звір. Він дуже містичний, магічний, сильний. Та він нам у цьому року буде допомагати, давати нам цю енергію і ці сили. дві тисячі двадцять четвертий рік буде дуже сильним, дуже магічним. І ми знаходимося зараз, е, уже в такому новорічному настрої, коли просто відкриті врата чудес. Тому ми повинні посилати добро, посилати, е, любов до Всесвіту і як можна більшим колективам людей, тому що це така потужна енергія, е, яка створює чудеса, гармонію, мир навколо нас. Я хочу порадити вам дуже ефективний та робочий метод здійснення мрії. І вона здійсниться достатньо швидко, від одного місяця до сьоми. Ми протягом двадцяти одного дня пишемо усі свої мрії. Кожен день. Причому ми їх обдумуємо, ми о них мріємо та написали і забули. Тобто ми не думаємо про них постійно, ми не вкладаємо туди, туди всю свою енергію, ми її відпускаємо. Відпускаємо Всесвіт. І це нужно робити двадцять один день. І через певний час у когось це дуже швидко трапиться протягом одного місяця або сьоми. Я неодноразово вже на собі це перевіряла. Воно працює.
Ти говорила про те, що ми повинні усі бути налаштовані на неминучі зміни, працювати. І що зараз закладається певна програма, розкажи про неї.
Так, я хочу додати, що дракон приносить ці зміни, тому що дерев'яний дракон буває один раз у шістдесят років. Тому люди, які народилися у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому та народяться у дві тисячі двадцять четвертому, вони мають особливий характер. Він їм буде дуже допомагати у цьому житті, прокладати свій шлях, досягати своїх цілей, тому що дракон символізує розум. З січня місяця ми переходимо повністю в нову еру. Ця ера Водолія. Ця ера несе дуже великі зміни у медицині, у наукових досягненнях, у комп'ютерних досягненнях. Та ми всі будемо все більш налаштовуватися на штучний інтелект, котрий буде дуже панувати у нашому новому світі.
Панувати.
Тому ми повинні готуватися к цим змінам, як раніше, на жаль, або на щастя, но вже не може бути. Тому нам нужно адаптуватися до цих змін.
Напевне,
Будемо гадати, що вони будуть на найкраще.
напевне, так як адаптувалися до нових змін українці, а зараз ще й ізраїльтяни, напевне, так не адаптувалися у двадцять першому сторіччі жодна нація світу. Тобто ми вже майже кремень. Ми завжди десь, може, хочемо допомоги, але усі розраховуємо, власне, на себе. Але все ж таки, хто нам може у цьому допомогти? Можливо, ти знаєш якусь магічну силу каменів, оберегів?
В цьому році є особливі камені, які нам будуть давати підтримку та захист. Це такі талісмани. Аметист – це камінь допоможе людям з чистою душою. Він дає дуже сильну інтуїцію, він е, людям укріплює її. Ще є камінь малахіт. Цей камінь сприяє розвитку і успіху у кар'єрі. І ще один камінь – хризоліт. Це дуже рідкий камінь, але він потрібен людям дуже вразливим, дуже швидко вибухливим та емоційним.
Дуже цікаво, тому що каміння для жінок то усе, прикраси то взагалі наша така окрема історія, тому я думаю, що ті, хто зараз нас дивляться, прислухаються до тих порад. Яке твоє побажання дніпрянам, українцям та нашим глядачам?
Я від щирого серця всім бажаю успіхів в новому році. Я бажаю, щоб кожний, кожна людина реалізувала всі свої наміри, всі свої плани, та ми жили всі в мирі.
Дякую тобі.
І тобі, Аночка, дякую.